Вітаю вас, діви! Святий Касіян ніби змовився з останніми лютневими днями і приносить нам наразі 28-29 лютого значну, визначну астрологічну подію з'єднання Сонця, Сатурна і Меркурія. Хто не дивився моє відео про високосний 2024 і має бажання поцікавитись, будь ласка, посилання залишу нижче. Так ось, ключові дні з'єднання цих планет 28-29 лютого. Однак по водній енергетиці та впливу Сатурна концентрованому ми відчуватимемо зарані, і Сатурн ще буде тривалий час відпускати нас від цієї ситуації. І загалом календарний тиждень ми проводимо в стані такого планетарного, зваженого дуже і конкретного руху, якого вимагатиме від нас Сатурн. Так ось, для вас це сьомий сектор гороскопа. З'єднання Сонечка, Сатурна і Меркурія відбувається до 28 лютого, в оці дні такі попередні, під гаслом сатурніанської енергетики. Сатурн випереджає всю цю планетарну групу. У зв'язку з цим, в першу чергу, рекомендую вам, діви, зверніть увагу на стан вашого здоров'я. Зуби, хребет, зв'язки, кістки, руки, ноги, пальці, все те, що у вас під питанням, наприклад, по цим органам і системам, а також все, що може постраждати через неуважність, відволікання, якусь невпевненість, розсіяність, розконцентрованість, коли руки, ноги можуть просто заплітатися і такі піруети виконувати, коли ви можете розраховувати тільки на щасливий випадок. Ось цього всього намагайтесь не допускати, контролюйте це все і майте при собі аптечку, майте при собі заряджений телефон і взагалі розуміння того, що енергія цих днів, слава Богу, вона не тривала, але вона така. Стосовно вашого партнера, зокрема, також зверніть увагу на все вище сказане. У вашому партнерстві прийняті вами важливі рішення стосовно ваших дітей, вашої улюбленої справи, вашого бізнесу або взагалі ваші кохані, це просто такий концентрат уваги до цієї сфери, питання заміжжя, одруження. І ви нагально за короткий проміжок часу намагаєтесь вирішити якось це, подати документи, отримати документи, організувати це. Народження діточок або звісточки про це взагалі, коли це така подія, до якої ви готувалися, і ось вона наступила, наприклад, і ви тепер маєте масу відповідальності, масу турботи, взагалі розуміння того, і наскільки у вас різний вже спосіб спілкування із вашою близькою людиною, або наскільки змінюється графік вашого життя. Стосунки із вашим коханим, які вимагають конкретики. Або ж, наприклад, ви Маєте зустрітися з ним тільки зараз, тільки в оці дні у вас є можливість, або ж того вимагає ситуація, або ж ви розумієте, що вибір партнера, він ось вже просто має бути здійснений. Це ситуація, коли немає коли вагатися, треба зважуватися на укладання шлюбу, або ж це ситуації різного характеру, які пов'язані із закликом до того, що саме якась конкретна людина має бути поруч із нами. Також це партнери по бізнесу. Хто така ця людина? І чи дійсно я матиму з нею справу надалі? Це величезна кількість клієнтів може бути. Також це народження наступної дитинки. Це взагалі велика кількість спілкування, велика кількість такого контакту, яка сформувалася, запит, наприклад, на вашу улюблену справу, коли ви розумієте, що ви маєте розібратися, в якому ключі вам спілкуватися з такою кількістю людей, і з цією кількістю інформації, і взагалі, як вам сформулювати графік. Ваш бізнес вимагає конкретної клієнтської бази, розуміння запиту від клієнтів, розуміння графіку у спілкуванні, наприклад. Це займає вже дуже багато часу і вам необхідно це розпланувати. Величезна кількість правил і умов, наприклад, послідовність якась, якої вимагають наразі люди, і вам необхідно в цьому швиденько орієнтуватися. Загалом енергетика така, яка вимагає прискіпливої концентрації до договірних зобов'язань, зокрема. Це можуть бути питання орендованих площ, також це питання репетиторів, усіляких гуртків, школ, вчителів такого характеру по дитячій темі. І питання кар'єри, коли ви змінюєте тренера, наприклад, вчителя, наставника, або ж маєте розібратися, хто може виконувати такі обов'язки, щоб бути для вас дійсно партнером на майбутнє. 29 лютого Меркурій у силу швидкого руху наразі по рибкам випереджає Сатурн. І ось тут ми вже бачимо, що ми можемо про щось домовлятися, ми маємо хоч плаваючий, але графік, хоч сирі, але домовленості, ми можемо з'їздити, ми можемо поспілкуватися. Людина може приїхати до нас, вийти на зв'язок. Так, це може бути в будь-якому дистанційному форматі. Це якесь таке спілкування, яке має мало конкретики, а більш такого характеру, як плани на майбутнє, мрії, фантазії і взагалі великий момент такого душевного, теплого спілкування, але воно є.
І ось тут важливо, по-перше, в якості рекомендацій діви допускайте душевне спілкування, такі рідні обійми від близьких для вас людей. З 29 лютого відпускайте цей концентрат уваги. Спочатку, коли Сатурн дійсно затискає і вимагає конкретики від партнера, вимагає від нього графіку, коли ж нарешті ми зважимось на щось, коли ти зможеш здійснити якийсь певний план дій, на який я розраховую, коли ми можемо зайнятися нашою улюбленою справою, якщо ваш партнер по шлюбу є і вашим партнером по бізнесу, або ж просто ви наважуєтесь на те, щоб здійснити дійсно той вчинок, ту доленосну подію або те важливе для вашої сім'ї, на що ви вже протягом тривалого часу наважувалися. З березня 23-го року рухається Сатурн по вашому сьомому сектору гороскопа. Визначитись, ось така вимога ваша до 28 лютого до людей. Визначитись, конкретизувати і дати хоч якесь розуміння того, як з цим справлятись. Затиснуті в рамках, затиснуті в часовому проміжку, але це важливо витримати. І ось вже 29 лютого і Луна в Скорпіоні дасть нам і витривалість, і стресостійкість, і проникливість, коли це вже не просто емпатія по рибкам і бажання обговорити, пофантазувати, помріяти, щось запланувати, а коли це і можливість витримувати це концентроване навантаження. Так ось, рекомендую вам допускати теплоту у стосунках, допускати присутність тих людей, подзвонити подрузі, подзвонити близьким людям. Якщо чоловік, дружина на відстані, зустрітись, з'їздити, поговорити у будь-якому форматі, намагатись помріяти разом, арт-терапія, карта бажань, якийсь малюночок, якась приємна вашому серцю дрібниця, поїздка до близької людини, спогад про те, як вам було добре, про ваші стосунки, про те, як ваша сім'я створювалась, або про ті приємні перспективи, які ви наразі впроваджуєте і плануєте надалі. Тут важливий момент ще один, коли вже Меркурій опанує цю енергетику важку сатурніанську і бігтиме наввипередки в своїх крилатих сандалях, він буде давати нам ще величезну купу думок, хаотичних, розсіяних, розконцентрованих, у зв'язку з чим величезну здатність до відволікання, роззосередження, незібраності. І у зв'язку з цим бережемо дрібні речі, ключі, документи, бережемо також якусь цінну інформацію, якщо це дрібна кореспонденція, посилки, контакти, зарядки, мікрофони, навушники, також взагалі інформація стосовно нашого транспорту або стосовно людей, з якими ми маємо зустрітися, наприклад, якісь контактні дані, все це прям під прицілом знаходиться наразі Нептуна, оскільки він дає такому Меркурію в рибках розсіяність, таку обтікаємість, відволікання, десь ми пірнули в свої думки і у зв'язку з цим відволіклись на когось. Для вас це може бути дуже характерно, діви. Якась людина нас відволікла, розмова, поїздка, спілкування з кимось іншим, і ми втратили ключове. Величезна увага наразі ще, діви, до снів, до знаків, до символічних, містичних моментів, до тих людей, які вас надихають, до творчих, до людей креативних, до людей, які відчувають душею, з якими таке тонке ефірне спілкування у вас вибудувалось. Це і ваші близькі, і ті, хто будуть входити в поле вашого спілкування, і ті, з ким ви вже тривалий час підтримуєте зв'язок, і Нептун, і Сатурн там вже тривалий час, і ті нові знаки, нова інформація, всі ті плани, які народжуватимуться у вас, ви можете їх записувати, ви можете тримати таких людей у полі вашого зору, ви можете спілкуватись з ними і дозволяти собі розслабленість і такі душевні пориви, які для вас дуже важливі наразі, які вам хотілося б озвучити. Зрозуміло, ми спираємося в першу чергу на те, щоб наша довіра була підтверджена нашим тривалим спілкуванням, нашим підходом, коли ми дійсно знаємо людину, знаємо, кому ми що можемо сказати, кому можемо довіряти і хто дійсно володіє тими душевними людськими якостями, які покажуть нам краще по цій енергетиці. Бажаю вам всього найкращого, діви, тримаймося, обов'язково враховуємо інтуїцію, сни, творче бачення наших стосунків і додаємо ці елементи в наше життя. Дякую вам, діви, на зв'язку.